Гуляй-Поле, вот, пожалуйста. А сколько вы без света уже находитесь?
Із 2 марта, 2 березня.
Угу.
Ну, 2 декабря, 1 декабря буде 9 місяців.
Поки українці скаржаться на тимчасові відключення світла, мешканці Запорізької області вже 9 місяців виживають без світла та води. Відео з Гуляйполя опублікував в соцмережі український захисник Артем Аліфіренко.
И без горячей воды, соответственно.
Взагалі води нема, там у нас у бочки ми набираємо.
Какой воды, насосы не работают.
Нема води. А газу немає з червня місяця, з початку червня.
Ага. Ясно.
Живемо. Ждемо, коли трошки прогоните, хлопці.
Друзья, ну вот это. Всем привет с Гуляй-Поля. Для тех, кто сидит сутки без света и говорит, как мы выживем, как нам жить. Люди сидят 9 месяцев без горячей воды, без света. И кричат, слава Богу за то, что живы.